Слава Ісусу Христу! Підкажіть, будь ласка, де ми знаходимося?
Слава навіки Богу. Ех, ми знаходимося дуже в гарному такому місці Збаражі і дуже гарному е, замку, де є дуже багато виставкових е, зал, де можна побачити справжню, справжню історію. Історію там, де є багато українізації, дуже багато е, виставлених навіть, я так бачу, е, таких творів, і що, що стосується на сьогодення Тараса Шевченка. І дуже гарно, ну, взагалі замок дуже гарний, тому що якось так воно е, тут дуже, ну, потужно збережено або відновлено, більше сказати, так можна сказати. І дуже я рада, що я попала сьогодні в цю компанію нашу постійно <laughs> катехичну і нашу, з, наш, з нашою школою. І дуже задоволена тим, що ранок наш почався з тих церков, де ми побували на Тернопільщині. І вперше я побула двічі в день на службі Божій, де співала, попала на саме на такі е, пісні, які я дуже люблю. Це про якраз е, про те, що як співаю, про ті, боже мій, я не можу зосередитися. Ну, ви то виріжете, я не знаю. Про тоді, там, де співали якраз, бо ми так попадали якраз на ті місця, де треба співати про херувимів. І мені ця пісня дуже імпонує, я її дуже люблю і дуже вдячна за сьогоднішній день, за теплий, за сонячний день, за таку велику класну компанію, за нас всіх, щоб ми були здорові.
А підкажіть, будь ласка, що вам найбільше запам'яталося з, з екскурсії?
Ну, кажу, саме більше це те, що дуже багато тут етнографії і дуже порядно, потужно показано це, і дуже гарно нам про це розказали.
Дякую.